Тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини вдалося врятувати сім'ю, яка, помітивши дрон, благала про допомогу. Ці кадри облетіли абсолютно весь світ. Як повідомляє Громадське, жінку та двох дітей знайшли у дачному кооперативі «Чайки-два», який розташований неподалік від населеного пункту Олешки і тривалий час перебуває у сірій зоні. Українські військові передавали їм воду дроном, допоки не прийшла допомога з евакуацією. Зараз мама з дітьми у Херсоні.
Это ваш дрон, да?
Ні.
Нет.
Ні. Це не наш дрон. Це цей дрон, який.
Они нам скидывали украинскую помощь.
Ні, так це.
А он еще.
Ми воєнні. Ми воєнні, поняли? Ми потому не знаємо, чий це дрон. А як діточок звуть? Як звуть?
А, Максим.
Максим?
Крупич. Ну, буду Пенский.
А да? Вже будеш. Ти знаєш, що будеш другим? А девочку як звуть?
Маша.
Маша. Все, молодцы, детки.
Спасибо вам огромное.